А виявилося, що вся проблема у нас у лялі. Відсадили лялю, і там мир і тиша, мир і тиша, ніхто нікого не кусає. Ну, не скажемо, що прям не кусає. Ось о. Відокремили її, відсадили в окремий вольєр, зараз гуляє, щоб потім у нас не було, як, бо в нас буває таке, що вона ж може за звичкою зайти в свій вольєр, о, побачили знайому собачку. І оце вона, виявляється, колотила тут всю погоду. Оце вона всі конфлікти всі создавала. Тепер тут так, ну гаркнули, не без того, ну такого нападіння. Що там? Обідно, що вона гуляє, а ви сидите. Ой, як обідно! Ой, як обідно! Щас будете й ви гулять. І ось у нас і е, Кайра, і Лінда возмущаються. Дивіться, у вас яке вольєріще, а ми її відокремили в маленький вольєр. Тому вона зараз буде гуляти з усіма. А ця красотка, о, ну це ось білочка. А та красотка залізла доїдати сухий корм, я її там закрила. То що якщо всі підуть доїдати сухий корм, то буде драка. Ну, посидь, відпочинь трошки тут. Ти цілий день на свіжому повітрі, відпочинь. Наїлася корму, Бім гуляє. Дивіться, Ляля до всіх дружня, Бім не дуже щось. Бімчик, не психуй. Ти, Бім не пойме новий запах. Він у нас хворенький такий, і психічно, і ще й характер у нього такий не дуже дружелюбний. Воно, дивіться, Ліза, Ліза, не психуй, звикайте, я бачу, ми їх не пороздаємо, буде це ваша сім'я. Що ти зробиш? Психує вона. А як ти така була? Ліза, щоб не, не було конфлікту, пішла в будку. Ліза, ну прям, чого ти обіжаєшся? Ну, добавляється в нас, да, що ти зробиш? Ну, поп'є води, хоч бідна собака. Доця теж така з-під тишка може гаркнуть. Ліза, давай не будемо, хорошо? Вона ж вас не трогає, вона хоче дружити. Он Паша взагалі нікого не трогає, да, Паша? Паша тільки побачив камеру, сразу поза у нас соответствующа. Да, красотун. Сейчас ось. Та що ж ти мені тут свою писочку цю показуєш? Ти моя зайка така. І Ліза прийшла. Отакі у нас. Отакі у нас красотуни.
Все, Паша, есть кадр замечательный. Дякуємо тобі за те, що ти завжди позуєш. І ці звірятка. Мишку потримала на ручках сьогодні. Трошечки було більше часу вільного, соціалізувала її трошки. Ну, я не думаю, що це так воно працює, якщо раз там на тиждень брати на ручки. Треба ці вже одіяла знімати, вже зима, дай Бог, не повернеться. Ну все, Ляля гуляє, гуляє Ляля. І тут у неї не прокативає наїжджать на остальних. Того вона тиха і спокійна собачка. І Паша валяється. <laughs> Просто валяється, да, Паша?